Накипіло з Володимиром Носковим.
Ну, я, мабуть, не збрешу, якщо скажу, що зараз ми всі ходимо причавлені, пом'яті після цих страшних великих обстрілів. Київ, Харків, Тернопіль, Рівне, Чернівці, Чернігів, Суми. Ну, цей перелік можна просто продовжити, продовжити, продовжити. І коли вранці прокидаєшся і відкриваєш інформаційну стрічку, то інколи так кажеш, нащо я це зробив? Бо вже просто психіка не витримує. А й треба йти на роботу, а вдома, звісно ж, поруч старші люди, діти, і треба всьому цьому дати раду. І тому, ну, харківок запрошують долучитися до проєкту ментальної підтримки українських жінок Regeneration. Програма ментальної підтримки жінок Regeneration запустила новий набір учасниць. Це всеукраїнський онлайн-проєкт психологічної підтримки для українок під час війни. Програма триває 3 місяці та складається із щотижневих онлайн-сесій із психологами та експертами, які мають досвід роботи із травмами та наслідками військових конфліктів. Ну, власне, далі будемо говорити про турботу, про ментальне здоров'я та умови участі у проєкті. А запросив я для цього Ольгу Сердюк. Вона є директоркою фонду Олени Пінчук. Пані Олю, добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пані Олю, ви в Києві мешкаєте, ми тут у Харкові, та і нас цей ментальний стан здоров'я, можна сказати, об'єднує.
Так.
Та як ви, як ваші колежанки, можливо, з огляду на це навіть підвищилась оця мотивація приєднуватися до вашої програми у жінок?
Так, насправді не так важливо, де ми знаходимось, тому що я думаю, що люди і в Ужгороді, і у Львові так само важко переживають події, які об'єднують нас як державу, як націю. На жаль, <laughs> поганих подій і новин в нас наразі більше, але будемо сподіватися, що в подальшому буде більше хороших новин. Проте маємо працювати з тим, що є. Ви абсолютно правильно сказали, що незважаючи на те, що ми переживаємо по ночах ми маємо бути від нас очікування, да, що ми маємо бути ефективними в роботі, в родині, в тих соціальних ролях, в яких ми є.
В ресурсі.
І, власне, цей проект Regeneration, який фонд Олени Пінчук створив разом з Інститутом процесу-орієнтованої роботи в Україні імені Сковороди, був сфокусований для допомоги жінкам, які є економічно активними або хотіли би бути більш економічно активними. Я поясню, чому ми сфокусувалися.
Да, давайте, а то так складно сказали, а то хтось подумає, чи я економічно активна, чи ні.
Так, умовно, жінки, які працюють, які є підприємицями, якось залучені активно до соціального, економічного життя країни. Чому ми сфокусувалися саме на цих жінках? Тому що історично фонд завжди підтримував жінок в їх професійній реалізації і економічній незалежності. І з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що є програми в Україні, які орієнтовані на більш уразливі групи, умовно, на вдів, на жінок, військовослужбовців, які чекають на своїх чоловіків або партнерок, для людей переселенців.
Переселенців, так.
Да, тобто різні. А от таких жінок, умовно, як я, наприклад, да, що ніби нічого в мене такого страшного не сталося. Да? В мене цілий будинок, в мене там живі всі мої родичі, я нікого не втратила. Тобто в мене не відбулася ця шокова травма, але це...
Ну так, тому що гуманітарні фонди, в принципі, вони ж привертають увагу на соціально незахищених, тому ви абсолютно праві, і це така дійсно незайнята ніша була. Але ж люди травмовані.
Так, і люди можуть бути просто втомлені, вигорівші, неефективні в роботі, роздратовані, і вони якось мають з цим справлятися. От, власне, а при цьому ми дуже часто, ну, по-перше, ми тільки-тільки розбудовуємо, в принципі, культуру піклування про ментальне здоров'я, і я дякую принагідно і проекту «Першої леді Ти як», і іншим стейкхолдерам в цьому сегменті, тому що от ці всі зусилля направлені на те, що ми маємо привчити себе так само піклуватися про своє психічне здоров'я, як ми це робимо з нашим фізичним здоров'ям. Це перший крок. А другий крок: ми чомусь завжди вважаємо, що комусь гірше, і просто не дозволяємо собі скористатися такою можливістю, ніби уступаючи місце комусь, кому гірше. А насправді, пам'ятаєте, як в тому літаку, да? Спочатку треба маску вдягати на себе. Тому цей проєкт і був розрахований на саме тих жінок, які може, десь в глибині душі вважають, що в них не так вже все і погано, і треба це місце поступитися цим місцем комусь, кому гірше, але насправді вони відчувають цю втому і виснаження і потребують цієї підтримки. От саме для них.
А я, знаєте, слухав вас і подумав, а цікаво, а культура звертання до психолога, психотерапевтів, вона залежить від фінансового становища? Чогось мені здається, що це пов'язано, так?
В тому числі, да, звісно, якщо людина може бути і внутрішньо готова, припустімо, працювати, да, може статися так, що вона не попадає, наприклад, в якусь категорію, де би вона могла безкоштовно отримувати таку допомогу, або от в неї, да, немає фінансових можливостей.
А ще момент, це, наприклад, людина, яка працювала на заводі або живе у селі, на городі, і вона ніколи не зверталася, вона просто не розуміла, що це треба робити. Вона звикла тягнути, вибачте, я зараз так скажу грубо, але як коняка себе і всю родину.
Да, абсолютно, абсолютно. І, власне, одна з причин, проект є безкоштовним, звісно, бо ми є благодійним фондом і участь в проєкті безкоштовна. І одна з причин, чому ми почали працювати онлайн, тому що якраз це дозволяє нам розширити географію проєкту. І, умовно, оця жінка, як ви кажете, яка живе в селі і має працювати в городі, а значить ще є економічно активна, якщо вона там щось, городину якусь вирощує, потім її продає. Вона може в будь-який момент підключитися до онлайн робочих груп, тому що, дякую нашим мобільним операторам, у нас в будь-якому селі, от що, що, а інтернет, і навіть просто навіть мобільний інтернет, він є, тому це людині простіше, і їй не треба нікуди їхати, їй не треба шукати якогось конкретного спеціаліста, просто треба зареєструватись до проєкту і підключатись до там сформованих груп.
Якраз зараз поговоримо, як це зробити. Отже, стартував четвертий набір, і я навіть ваших помічниць запитав, це якийсь є певний набір, певний термін, так, час, за який ведеться набір, чи це... І мені сказали, що ні, немає ніяких меж.
Набір зараз. Да. Набір зараз відкритий, і як тільки формується група, це там десь до 30 людей, вони починають роботу. І вони вже узгоджують між собою в групі графік, час, день, коли їм зручно вже як групі зустрічатися. І таким чином група сформувалась і ми почали працювати. Наступна сформувалась і почали працювати. Тому так, ми, на щастя, не прив'язані там до якихось певних дат, і людина може там раніше чи пізніше до проєкту доєднатися. Можливо, вона, не знаю, в відпустку хоче з'їздити, а потім повернутись і вже тоді доєднатись. Тому
А де потрібно зареєструватися? На якому ресурсі?
Є посадкова сторінка, я не пам'ятаю її адресу, але точно її можна знайти на сторінках в соціальних мережах фонду Олени Пінчук. Там буде посилання, лінк на реєстрацію, тому це буде неважко, бо я адресу точно не пам'ятаю, як вона, URL-адресу. Але в будь-яких соцмережах або на сайті є це посилання, за яке можна перейти і там зареєструватися.
Далі відбувається діагностика, і тоді вже дивляться на стан людини і розподіляють по групам. І тут відбувається залучення, власне, залучення людини до інноваційної платформи спеціальної, власне, на якій проходять оці всі психологічні зустрічі.
До речі, мені якраз колега надіслала адресу, щоб я її вже договорила.
А ну давайте, давайте, озвучуйте.
Regenerationprocess.online.
Ще раз, ще раз, ми не почули.
Regenerationprocess.online. Це якщо хтось на слух буде готовий сприйняти, але я думаю, що буде легше знайти це посилання в наших соцмережах, як я сказала. Так, тепер щодо діагностики і подальшої роботи. Так, дійсно, ми залучили таке інноваційне технологічне рішення до нашого проєкту, а саме ми почали працювати з платформою Healthy Mind. Що це за платформа? Це наші партнери. Вони зібрали всі світові протоколи, які використовуються в різних країнах, в тому числі в Україні, для діагностики психологічних порушень і емоційного стану. Це близько 1500 питань і купа часу, але вони оптимізували за рахунок от своїх технологічних рішень, оптимізували цей опитувальник хвилин до 15, я сама його також заповнювала, проходила.
Пройшли?
Да. Тривожність в мене є, ну, що все знаю тепер про себе.
Так.
І людина отримує, якби це, знаєте, як ми говоримо, ніби як зробити аналіз перед тим, як піти до лікаря. Тобто це такий
Анамнез такий, та, свій.
попередній висновок, який бачать наші спеціалісти і вже приймають рішення щодо участі цієї людини. Чому?
Тобто ви радите заповнити цю анкету перш ніж прийти на першу зустріч із психологом, так?
Тому що, чому це важливо? Тому що людина, можливо, потребує індивідуальної терапії і їй не підходить група.
Групові заняття, так.
По-друге, вона може бути в настільки поганому стані, що їй потрібно медикаментозне лікування. Ми, звісно, цього не призначаємо в нашому проєкті, ми перенаправляємо вже тоді до психіатрів в таких випадках. Тобто ми маємо зрозуміти, в якому стані людина, для того, щоб не зробити їй гірше, да, не погіршити її стан. І відповідно, якщо ми бачимо, що стан такий, що підходить під критерії участі в нашому проєкті, тоді ми запрошуємо вже долучатися до груп. Більш того, ми будемо просити заповнювати ці анкети Через 3, через 6 і 9 чи 12 місяців, для того, щоб ми бачили динаміку. І для нас це буде, по-перше, важливо для людини, да, вона буде розуміти, чи покращився її стан, чи потрібно їй залишитись в проєкті, чи можна вже закінчувати, чи можливо звернутися по...
А є можливість продовжити цей проєкт, ну, участь в цьому проєкті?
Ну, я думаю, що якщо ми будемо, да, бачити, що за 3 місяці людині легше не стало, то або треба розглядати інші інструменти, або просто там наступну групу, наприклад, спробувати записатися. І також для нас чому важливе це партнерство і ця платформа, тому що ми самі хочемо для себе зрозуміти динаміку і ефективність нашої роботи. От що буде з людиною через рік? Чи дійсно ми робимо класний, якісний, ефективний продукт, який там певний час буде тримати людину в такому ресурсному стані. Тому
Але ж у вас цей проєкт триває із 2022 року, то, мабуть, вже є певні якісь спостереження, пані Олю.
але так, є відгуки учасниць, але це не є офіційне дослідження. А зараз ми прямо це будемо
Та-та, запускайте саме офіційне дослідження, соціологи будуть з'ясовувати якість наданих психологічних послуг, та?
Так, да. І ми, ну, якби самі хочемо це заміряти, зрозуміти, чи в правильному ми напрямку рухаємося. Тобто в нас відчуття є, в нас є відгуки наших попередніх учасниць, але з відгуками, знаєте, ще є такий нюанс, що, як правило, повертаються з фідбеком, коли закінчується група, ті, кому сподобалось, кому допомогло. І
А якщо у кому менше, та у кого якось складніша ця історія, то
Да, є люди, які там на певному етапі розуміють, що їм там групова робота не підходить або цей проект не підходить. Це абсолютно окей, тобто ми
і природньо, та.
не можемо бути хорошими абсолютно для всіх, але тоді ми не отримуємо від цих людей якийсь фідбек. І виходить, що якщо говорити про оцінку, яку ми маємо наразі, то це 100% гарні відгуки, <laughs> бо їх дають ті, хто вже дійшов до кінця. А ми хочемо якоїсь об'єктивної оцінки. Ми дуже сподіваємося, що це дослідження так само покаже нам 100% ефективність нашої роботи, але це буде вже згодом, і вже тоді наступного року повернемося з вами до цієї розмови, і я вам відзвітую вже статистичними даними.
Ну, це цікаво, так. Але от сьогодні ми можемо говорити про географію жінок, які звертаються до вас. Це місто, це село, це підприємиці, це вчителі, це домогосподарки, це, ну, можливо, навіть по містах щось можна вже сказати.
Знаєте,
Як це залежить все від обстрілів, активності обстрілів?
Ви знаєте, я не готова вам сказати по прямо містах і селах, ну це точно, ну це більші Більші міста, не маленькі села, все ж таки більші міста, тому що, ну, вони завжди активніші, в них більший запит, да, на якісь такі послуги, знову ж таки, повертаючись на початок нашої з вами розмови, що культура звернення по таку допомогу в селі, напевне, вона ще.
Так, все-таки нижче є, та. Угу.
Да, і нам туди важче достукатись, тому що ми працюємо відповідно там через соціальні медіа, таргетинг і ну, наш кінцевий клієнт, бенефіціар, ну, важкувато нам його дістати там в селі, тому це більші міста. В основному це жінки, які мають роботу або є підприємицями. Також у нас були групи до речі, була дуже активна в минулому році, у нас кілька було груп з лікарями прифронтових територій. Це були люди, які просто, ну, така вдячна була дуже аудиторія, ну, можете собі...
Це ви спеціально виокремили, такий проєкт зробили.
Ми кілька груп для них зробили по запиту.
Угу.
І
А що у них вигорання?
да, ну, уявляєте, лікар в прифронтовій території. Це просто, ну, це робота 24/7, це така сама низька зарплатня, це постійні обстріли, це постійно важкі випадки, ну, це емоційно просто, напевне, найважче, що можна уявити. Ми також робили невеличкі групи, наприклад, для Укрпошти, або ми робили групу для жінок з вадами зору. У нас була така
З порушеннями тільки. Угу. Так.
вибачте, да, з порушеннями, вибачте, праві. Тобто в нас є такі кастомізовані якісь групи, але в основному це просто такі активні жінки, як правило, з дітьми, як правило, такого середнього віку.
Ну, це добре, пані Олю, але треба ж гендерний баланс. Треба і з чоловіками, щоб хтось зайнявся. Бо багато говорять, і це справедливо, про вразливість жінок, але погодьтеся, що чоловіки, вони, мабуть, ще більш закриваються в собі, і їм теж потрібна така допомога, тому що їм визнати, що ти у чомусь слабкий, ще складніше.
Угу. Ну, я з вами погоджуюсь, це дійсно так. Я, до речі, буквально на днях, от вчора бачила в Instagram, хтось з моїх колег запостив про якийсь проєкт для чоловіків, і зараз забула, як він називається. Але що я хочу сказати ще про наш проєкт. Наш проєкт розпочав роботу, партнерство з Міністерством соціальної політики.
О, це цікаво, так.
В Міністерстві соціальної політики є такий проєкт, який називається «Центри життєстійкості». Їх наразі відкрилось
В громадах ви маєте на увазі ті, що відкриваються, з ЮНІСЕФом їх відкривають, так.
в громадах. Їх там 280 з чимось, тобто це...
Так, в Харкові теж є у низці громад, і ми розповідали про них, є такі, так. Угу.
І ми от пілотно з нашим проєктом зайшли в 3 таких центри життєстійкості. Чому? По-перше, тому що ми можемо протестити роботу офлайн, тому що ми попередньо з вами говорили, що ми працювали онлайн, і ми хочемо подивитися, як наш проєкт буде працювати офлайн. По-друге, звісно, підсилити державу, бо я вважаю, що громадський сектор, він, власне, для того і створений, щоб плече підставляти державі, коли якийсь там важкий скрутний момент, і ми розуміємо, що не може наразі держава охопити таку кількість послуг і для такої кількості людей, які цього потребують. І плюс в центрі життєстійкості можуть також звертатися чоловіки, тому що там якраз немає такого гендерного розподілу, і вони мають право також спробувати попіклуватися про себе.
Дякую за те, що ви це все робите, і треба, звісно ж, турбуватися про своє здоров'я, треба цінувати себе, треба приділяти собі увагу, тому що, знаєте, якщо ми раніше до початку повномасштабного вторгнення більше скидали все на роботу, на зайнятість, то сьогодні все-таки велику долю, власне, нашого психологічного стану саме займає от саме війна, і про що ми вже говорили. А центри життєстійкості ви обрали в різних регіонах, скажіть, будь ласка.
Да, ми наразі обрали Бучу, Кропивницький і Вінницю. Ну і подивимося, як там будуть іти справи от в найближчі 3 місяці, і далі будемо планувати масштабувати вже на інші центри. Ну, знову ж таки, зрозуміємо, наскільки ефективна ця робота в групах. Ну, поки що з перших вражень, що ми чуємо, ніби все заходить, все працює, тому будемо сподіватися на масштабування подальшого проєкту.
Дякую, пані Олю.
Я би, напевне, у нас є 5 хвилин, так?
Друзі, що... Говоріть? Та, є, кажіть.
Я якраз хотіла, може, трошки ще зупинитися на принципах і підходах в нашому проєкті. Ви просто про них, може, не знаєте, і я тому так напрашуюсь на
А, добре.
це запитання, але
Ні, насправді, знаєте, чого я хотів? Я дуже хотів ще встигнути сказати дуже радісну новину від омбудсмена Дмитра Лубінця, але є можливість, ще ви говоріть, а потім я вже тоді скажу про звільнення людей. Угу, прошу.
буквально я пару хвилин ще хотіла розказати, що ми працюємо за кількома принципами, один з яких є посттравматичне зростання.
Так.
Це дуже така цікава штука, зараз спробую пояснити. Реклеймінг і зцілення свідка – це такі три наші опори в проєкті. Посттравматичне зростання – це термін, який з'явився в 96-му році, сформулював його Річард Тедескі.
Що він означає? Він означає процес, коли людина, отримавши травму, якийсь болісний досвід, може її використати для свого зростання як позитивну динаміку. Тобто вона не просто повертається, переживши травму, в той стан, в якому вона була перед травмою, а вона зростає.
Оце мене ще, я звернув увагу на те, що ви пишете, що ми працюємо в теперішньому часі. Не вже з наслідками, а, власне, з тим, що відбувається тут і зараз з жінкою.
Так. До речі. Так, да, абсолютно вірно. І ми дуже намагаємося, щоб ці інструменти, з якими ми працюємо, давали людині оце відчуття зростання, що вона не просто там тримається на плаву або там відновилася, а вона зросла, що вона стала більш впевнена в собі, що в неї з'явились якісь там додаткові інтереси, посилились соціальні зв'язки, якісь стосунки там з людьми, така цікавість до життя, можливо, динаміка професійна, до чого також ми закликаємо жінок. Оце є посттравматичне зростання. Тобто це не виключає біль і горювання, цей процес все одно людина проходить, але, як я наголосила, вона не просто відновлюється, а вона має таку позитивну динаміку зростання. А по-друге,
А скажіть, а от дуже ж важливо, напевно, щоб зверталася не тільки мама для когось, правильно, дружина, а, наприклад, дружина і донька, ну, мама і донька, так, а, наприклад, або жінка і її сестри.
да, абсолютно, звісно.
А є такі приклади?
Ви знаєте, я не чула, я спитаю своїх колег, бо в нас за...
Але це ж комплексна тоді реабілітація і відновлення.
Ну, це типу, я, до речі, да, я, до речі, спитаю, просто в нас в проєкті вже було більше 2000 жінок, і, знаєте, ну, вже там тримати в голові там всі випадки дуже важко.
Ну, складно, я розумію, але просто я про що подумав, що якщо одна людина проходить цей складний етап відновлення, а інші залишаються травмованими, то буде дуже складно в родині.
Звісно, але я думаю, що я би рекомендувала принаймні йти в різні групи. Тому що, ну, ми не знаємо, з яким запитом приходить людина, але, можливо, наприклад, донька при мамі не захоче розповідати про якісь свої переживання, і тоді це не буде ефективною такою, знаєте, розмовою і роботою. Тому тут треба ще також розуміти, з яким запитом приходить людина, чи їй комфортно буде зі своїми родичами бути в одній
Так, тут я повністю погоджуюсь, тому що не кожен готовий відкритися перед своїми рідними, ну, тим паче, і, мабуть, це і неправильно, щоб мама відкривалася перед в присутності доньки своєї, так, або є якісь певні у нас секрети від наших рідних і близьких.
Це дивлячись. І це нормально.
І це нормально, абсолютно, так. Ну, я за себе можу сказати, я не все можу сказати своїм батькам.
Так, тому Ну, всі, не в нас всіх свої є, знаєте, це особистий простір, свої секретики, якісь думки, переживання.
Так.
І дійсно ми навіть там в стосунках не зобов'язані зі своїм партнером прям ділитись всім, що в твоєму житті відбувається. Ти завжди маєш право на свій особистий простір, на свої переживання і маєш право говорити про це з професіональним фахівцем, а не з членом родини. Ми якраз, знаєте, от у нас в культурі завжди хто там допомагає в трудну хвилину: кума, сусідка, подружка, да? А ми <laughs> говоримо про те, що хотілося б, щоб люди звертались по професійну допомогу.
От.
Це ніяк не зменшує роль куми і подружки, і сестри, але коли...
Але все одно вони ж не фахівці, вони так емоційна подушка.
Да. А от фахова підтримка, вона буде просто більш ефективною і скоріше дасть такі видимі результати роботи.
А тим паче, якщо ти потрапиш на людину, яка теж має свій травматичний досвід, і ваш травматичний досвід накладеться на її травматичний досвід і стереотипи, то це дуже-дуже складно. Пані Олю, я буду з вами завершуватися, бо нам треба сказати дуже важливу інформацію та про звільнення. Друзі, з нами була Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук, і ми з нею говорили про дуже цікавий освітній проєкт. Це тримісячні, можна сказати, курси, так? Ну, програму точно, та Regeneration.
Програма.
Будь ласка, записуйтеся, заходьте на соціальні сторінки фонду і все-все-все дізнаєтесь. Ну, а також ви можете послухати докладніше подкаст «Радіо Накипіло», де про це все йдеться. Дякую, пані Ольго. Ну, я з вами прощаюсь.
Дякую вам велике.
Зараз випуск новин. Слухайте Радіо Накипіло.